10 покарань. Мойсей прийшов і став перед фараоном. Він сказав: Бог хоче, щоб його народ покинув Єгипет. На це фараон відповів: ні. Ще він надіслав указ, в якому говорилося, щоб ізраїльтянам давати якомога більше роботи. Через те, що фараон не хотів виконувати Боже веління, Бог надіслав на Єгипет 10 покарань. Спочатку Бог перетворив воду в Єгипті на кров. Річка й усі водойми були наповнені кров'ю. Ніхто не міг знайти води, щоб напитися. Але фараон не відпускав ізраїльтян. Тоді Бог наслав на землю жаб. Вони були скрізь, і ніхто не міг і кроку зробити, щоб не наступити на жабу. Покликав фараон Мойсея і сказав: «Я відпущу твоїх людей, але спочатку нехай зникнуть ці жаби». Та щойно жаб не стало, фараон передумав і не відпустив ізраїльський народ. Третім нещастям, яке спіткало Єгипет, були комарі, які виникли з пороху землі. Комарі були скрізь і прибували великими зграями. Потім Бог послав на Єгипет рої мух. В усіх будинках і скрізь літали хмарами ті мухи. Це було для єгиптян жахіттям. І врешті фараон пообіцяв Мойсеєві, що ізраїльтяни можуть іти з Єгипту, тільки нехай щезне це нашестя мух. Але знову, щойно не стало комарів і мух, фараон не дотримав своєї обіцянки. Тоді сказав Бог: уся худоба єгиптян захворіє. І так сталося. Багато тварин навіть загинуло. Лише худоба ізраїльтян залишалася здоровою.
Шостою карою були виразки. Ці виразки, рани вкривали тіла єгиптян з ніг до голови. Вони дуже боліли, і люди змушені були залишатися в ліжку. Тоді Бог наслав на Єгипет великий град, який знищив усі рослини і увесь урожай на полях. Град був такий великий, що навіть поробив у дахах дірки. І падав той град увесь день. Та фараон все ще відмовлявся відпускати ізраїльський народ. Тоді Бог наслав на Єгипет сарану. Одна комаха – це не клопіт, але коли сарани зграя, мільйони – це справжнє лихо. Сарана доїдала те, що ще залишилося після нищівного граду. Наступним покаранням була густа темрява, яка тривала впродовж 3 днів. Темно було навіть у полудень, але фараон не відпускав ізраїльтян. Тоді сказав Бог до Мойсея: «Фараон незабаром відпустить вас. Тому іди і скажи людям, нехай збираються в дорогу». Тієї самої ночі усі хлопчики-первістки в сім'ях єгиптян почали помирати. Син фараона теж помер. Це лихо оминуло лише хлопчиків ізраїльтян. Таким було 10-те покарання, яке Бог послав на Єгипет, і було воно найгіршим з усіх. Тієї ж ночі фараон покликав Мойсея і сказав: «Все, досить, бери своїх людей і йди». Тож ізраїльський народ у поспіху, взявши свої пожитки, покинув Єгипет. Перехід через Велике море. Мойсей виводив ізраїльський народ з Єгипту. Впродовж дня Бог ішов перед людьми у вигляді стовпа хмари, а вночі як стовп вогню. Так Бог вів людей увесь час, і вдень, і вночі. Прибув ізраїльський народ до Великого моря, Червоного.
І розклали ізраїльтяни там намети. Аж тут фараон змінив своє рішення і вислав за ними велике військо, аби повернути їх назад у Єгипет. Ізраїльтяни дуже схвилювалися, адже вони вже не мали часу збудувати човни і перебратися через море, щоб врятуватися від фараонового війська. Тож Мойсей промовив до народу: «Не бійтеся, Бог допоможе нам». Тоді Бог надіслав вітер, який так сильно дув, що води моря розійшлися й утворилася суша, якою міг іти ізраїльський народ. Ця дорога суші виникла якраз перед табором і простягалася з одного берега моря на інший. Тепер ізраїльський народ міг тікати від війська фараона з усіма тваринами та з усіма своїми пожитками, навіть не замочившись у воді. Коли військо фараона добралося до морського узбережжя, то вслід за втікачами рушило по сухому дну моря. Але щойно вояки добралися до середини моря, а ізраїльтяни вийшли на протилежний берег, знову подув сильний вітер і води зійшлися. Військо опинилося у пастці, вода накрила його і потопила. Ось так Бог врятував свій народ від війська фараона. Бог дбає про свій народ. Ізраїльтяни опинилися тепер у великій пустелі і поступово переходили з місця на місце. В пустелі дуже гаряче і перебувати там важко. Тож люди почали бідкатися й дорікати Мойсеєві, що їм не вистачає їжі. Тоді Бог зіслав особливу їжу для людей. Щоранку крупинки солодкого хліба, манни, опадали з неба на землю, і люди могли її збирати. Ввечері Бог посилав на табір перепелиць. Їх можна було ловити і готувати з них страви.
Куди б не йшов ізраїльський народ, Бог завжди піклувався про нього, посилаючи йому щоранку з неба манну. Та одного дня люди прибули у місце, де не було питної води. Тож народ знову почав скаржитися Мойсеєві: «Дай нам пити». Мойсей помолився до Бога. Бог вказав йому на велику скелю і сказав: «Вдар своєю палицею по скелі». Мойсей зробив так, як велів йому Господь. І одразу зі скелі потекла вода. Тепер люди могли пити стільки, скільки їм хотілося. Бог знову допоміг своєму народові.